Авторський вірш "Мрійливий безхатько". Нема в мене краю, нема в мене дому, та й закутку в мене нема хоч малого. Нема в мене доларів, євро, юань, до власті жаги чи других сподівань. Нема рушників в мене золотом вшитих, і шовку штанів я не стану носити. Не треба мені ні мільярд, ні мільйон, не треба мені королівський прийом, червоні дорожки, мішленовський суп не треба мені, я без цього живу. А що мені треба, та що я бажаю? Маленька дитина, кохана дівчина, здорова родина та вільна країна, без пана та ката, без брата та свата, щоб громадянином себе почувати, щоб кожну годину, щоб кожну хвилину її будував, прославляв та любив. І хай для народу цвіте батьківщина, хай кожного з нас захищає закон, панує хай гідність, свобода та право, ніхто не йде нікому на поклон. Врачі пусть дарують осліпшому очі, а вчитель знання в голову хай вбива, хай землю пахає звичайний робочий, а інженер робить космічні діла. Я бачу, взірцем процвітає вітчизна, даруючи віру нам в завтрашній день. Будується школа, завод та лікарня. Це все не для когось, це все для людей. Хоч ріжте мене, але я цього хочу. Минають так дні, та безсонні ночі століття минає. Одне, може, два. Я бачу це все, як заплющую очі, а як відкриваю, це все тільки сон.